Вітаю вас, дорога церква. Минулого разу брат Андрій вже почав вивчення нової книги, і ми сьогодні будемо продовжувати. Це книга Неємії. І знаєте, на цю книгу доволі мало проповідей, небагато інформації, яку можна знайти. І навіть я от коли читав Біблію, я її просто прочитував і йшов далі. І зараз я дуже вдячний Богові, що ми зупинились на цій книзі, адже вона просто стала для мене відкриттям. Ви знаєте, це унікальна просто дуже цікава книга Біблії. Вона пов'язана з таким важливим, тяжким періодом для життя Божого народу. Ця книга пов'язана із чудовою людиною, із чудовим лідером, людиною, яка дійсно знала Бога і знала його особисто. Він мав ось ці особливі відносини з Богом, він відгукувався, він показував, як треба діяти в житті Божої людини, він жив Богом та жив його цілями. Коли ми вивчаємо життя Неємії, коли ми подивимось на його життя, там можна знайти дуже багато цікавих, важливих принципів, важливих прикладів, які сьогодні можуть змінити наше життя. І давайте сьогодні відкриємо наші Біблії і прочитаємо другий розділ з 1 по 10 вірш. Так сталося, що в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса, коли принесли вино, я взяв те вино і подав цареві. Я, звичайно ж, намагався не виглядати засмученим перед ним, але цар мене запитав, чому твоє обличчя сумне? Чи ти не хворий? Не інакше, як журба якась на серці. Я дуже злякався і сказав цареві, нехай живе цар вічно, як мені не бути сумним, коли місто, де гробниці моїх батьків зруйноване, його брами спалені вогнем. А цар промовив до мене, чого би ти хотів? Помолившись до небесного Бога, я сказав цареві, якби це було до вподоби царю, і якщо твій слуга знайшов у тебе ласку, то прошу, відправ мене в Юдею, місце, де гробниці моїх батьків, щоб я його відбудував. Тоді цар, біля якого сиділа й цариця, запитав мене, як довго триватиме твоя подорож і коли повернешся? Я зрозумів, що цар у своїй доброті погоджується мене відпустити, тому я назвав йому термін і попросив, коли цареві до вподоби, то нехай дадуть мені листи до намісників Заріччя, щоб мені дозволили пройти до Юдеї, а також лист до Асафа, охоронця царських лісів, щоб дав мені дерево на виготовлення брам для храмової фортеці, для стін міста і того дому, в якому мешкатиму. І цар мені дав усе, тому що доброзичлива рука мого Бога була наді мною. Отже, я прибув до намісників Заріччя і віддав їм царські послання. Цар направив зі мною також військових начальників та вершників. Коли довідались про це Санавалат з Хорона та амонійський слуга Товія, то їм стало дуже прикро, що прибув чоловік, який буде піклуватись про добробут ізраїльтян.
до цього місця. Коли ми дивимося на події, які відбувалися тоді, багато років по тому, <clears throat> ми бачимо картину, яка багато в чомусь нагадує сьогоднішні обставини. Справа в тому, що Неємія, він жив у час, коли народ Божий переживав один з найважчих періодів своєї історії. Вони знаходились у полоні. За 90 років до Неємії Зоровавель пішов вже до Єрусалиму, і він почав відновлювати храм. Пізніше до нього приєднався Єздра, і вони поклали початок відновленню служіння у храмі. Проте вони не змогли його відновити повністю. Ми читаємо, що повстали вороги, які склали на них наклеп цареві, і цар наказав закрити, припинити усю роботу, зупинити весь процес служіння, який там відбувався. Неємія – це людина, яка бачила потребу Божого народу. Він бачив її і реагував так, ніби це була його особиста, його власна потреба. Минулого разу про це говорив брат Андрій. Зауважте, що Неємія – це не людина, яку привели, знаєте, з Єрусалиму у полон. Ні, він вже народився у полоні. Здавалося б, Єрусалим десь там далеко. Що мені до того міста, воно зруйновали так, колись жили там мої батьки. Але я вже народився тут, і я житиму тут. Ні, він реагує не так. Він розуміє свою причетність до Божого народу і реагує, наче це його особиста проблема. Неємія не міг залишитися байдужим до того, що відбувалося тоді. І знаєте, якщо заглиблюватись у контекст життя того часу, справа, от яку задумав Неємія, яка з'явилася на його серці, вона була практично невиконаною, неможливою. Шансів на успіх ось цього задуму майже не було. Коли ми читаємо ці книги Старого Заповіту, ми часто до кінця не можемо усвідомити ту реальність, в якій жили тоді люди. Неємія жив в іншій державі. Він був, по суті, народжений бранцем у цій державі, яка не дозволяла йому просто так от взяти і піти і зробити те, що він хоче. Хоча він обіймав високу посаду, ми читали, що він був виночерпієм у царя, він жив при дворі царя, у той самий час він був тою людиною, яка не належить сама собі. Він не міг ось так вільно взяти і переїхати кудись. Він не міг отак вільно взяти і досягти якихось поставлених своїх цілей. Крім того, царі того часу вони були відомі своєю жорстокістю. Коли вони захоплювали інше місто, вони руйнували його повністю, вщент. І перш за все вони руйнували храм, щоб показати те, що вони перемогли божество того народу, який там був. Тому, коли Неємія побачив всю цю ситуацію, коли прийшли його брати з Єрусалиму, <clears throat> як написано в першому розділі, і розповіли про те, в якому стані знаходиться там Божий народ, То Неємія, він, дивлячись, з людської точки зору, він мог подивитися і сказати, мені їх дуже шкода. Він міг би поплакати і сказати, дуже прикро, дуже шкода, що це мій народ, але що ж я зроблю? Я одна людина, як я почну діяти? Але як реагує Неємія? Ми бачимо зовсім інакшу картину. Ми бачимо, що Неємія, він починає діяти. Чомусь люди дуже часто вони сприймають, знаєте, християнство або в часи Неємії служіння Богові з деякою пасивністю. Думаючи, якщо я вже щось отримав, якщо я отримав Божу любов, якщо я отримав Боже спасіння, то навіщо мені надалі щось робити, якось привертати до себе увагу? Я буду жити в зоні свого комфорту, десь проросту там коріннями і буду очікувати Божого спасіння. І зараз я говорю не про тих людей, які там явно впадають в гріх, я кажу про пасивне християнство, про віру без діл, про яку писав апостол Яков. Віра без діл, вона мертва. І зауважте, що всі Божі люди, якщо ви подивитесь, усі Божі люди, які описані в Біблії, вони мали дієву віру. Віра, яка супроводжувалась справами та вчинками, що ми бачимо і в житті Неємії. Ми можемо себе виправдовувати тим, що я до чогось ще не готовий. Мені треба дорости, треба ще там довчитися, я на це там не маю коштів, або я недостатньо обдарований. І зрештою, подивився навколо, якщо це іншим не потрібно, чому це буду робити і я? Але якщо ми подивимось на життя Неємії, то в його житті було набагато більше виправдань, ніж зараз навіть ми можемо собі знайти. Він може подивитися навколо і сказати, величезна кількість людей. Тисячі, мільйони ізраїльтян, юдеїв, людей, які доєднались до Божого народу, вони просто живуть. І у нього могло бути виправдання: Господи, побуди когось із них, <clears throat> щоб ці люди взяли на себе відповідальність. Я впевнений, що у Неємії по-людськи вони могли бути всі ці виправдання. Але в цьому відмінність людини Божої, в цьому відмінність людини, яка живе Божими інтересами, яка живе цілями Божими. В тому, що коли він чує потребу, коли він її бачить, він реагує. Ми можемо часто побачити щось, побачили, поспівчували і все. Але важлива реакція, важлива дія, дієва віра. Коли Неємія потрапляє в таку ситуацію, що він бачить у ці обставини, він не відступає. Неємія діє, він стає для того, щоб взяти на себе відповідальність за свій народ. Він стає для того, щоб стати інструментом, через який Бог став діяти і відродив ізраїльський народ у той час. Із цього тексту я виділив три основні елементи, які об'єднані однією темою. Я назвав їх так: віра в дії. Перше, як Неємія досягає Божої мети, ми бачимо, що у Неємії, у кожній дрібниці, у кожному штриху своєї дії Є правильність, є послідовність. Це дуже важливо, друзі. Іноді можна зустріти ситуації, знаєте, коли я кажу, я буду робити Божу справу, але мені її зробити складно, я можу йти на деякі компроміси. На компроміси із своєю совістю, на компроміси із застосованими методами, які в своїй суті можуть бути не дуже чистими. Дуже багато таких обставин, в які потрапляють Божі діти, і які сатана використовує для того, щоб отруїти те добро, яке Господь спонукає нас з вами робити. Дивіться, це людина, яка, здавалося б, мала право на будь-яке виправдання. Він міг виправдовувати свої помилки, свої недоліки, свої якісь ось неправильно поставлені цілі. Але Неємія цього не робив. Це видно, перш за все, з його першого кроку. Подивіться, ця людина була у близькому оточенні царя. Цьому чоловікові цар довіряв. І раптом у Неємії виникає інтерес, який, по суті, суперечить інтересу держави, інтересу того царя. Інтерес царства як імперії полягав у тому, щоб підкорювати народи. У Неємії ж інтерес був у тому, щоб відтворити, відновити свій народ. Незважаючи на те, що тут от виникає напруга, такий стик інтересів, <coughs> Неємія не починає займатися, знаєте, якоюсь підпільною діяльністю. Він не став організовувати партію відновлення Юдеї, він не став збивати зрадників царя якусь групу, яка почала тиснути на царя, щоб він почав відновлення ось цієї ідеї, щоб Неємія міг досягати своїх цілей. Ні, він так не робить, тому що він чесна людина. Неємія, він стоїть перед царем на тому місці, де поставив його Господь. Він розуміє, що він має бути чистим перш за все перед Господом. І він вірний своїй справі перед Господом. І давайте прочитаємо, трішки зупинимось на першому вірші. Написано, так сталося, що в місяці Нісані 20-го року Артаксеркса, коли принесли вино, я взяв те вино і подав цареві. Я, звичайно ж, намагався не виглядати засмученим перед ним. Нісан – це приблизно березень-квітень. Якщо ви пам'ятаєте, що перша вказівка дати в книзі Неємії в першому розділі, вона стосувалася приблизно листопада-грудня. Тобто минає плюс-мінус 4 місяці. І ми бачимо, що ось це бажання турботи про свій народ в Неємії, воно не згасає, воно не минає з часом. Коли ми читаємо Біблію, нам може здаватися, що усі події, вони, знаєте, відбуваються дуже швидко, як на наших сторінках ми читаємо вірш за віршем, розділ за розділом, і так доходимо кінця. Але насправді дуже часто події однієї книги, вони тривають роками. Дуже часто проходить дуже багато років. І тут ми можемо взяти для себе ще один важливий урок, те, що у Бога на все є свій час. Нам може здаватися, що якщо ми робимо Божу справу, Якщо це добре перед Богом, то Бог буде діяти от прямо зараз. Все буде змінюватись, буде такий бачити результат дієвий. Але Неємія чекає. Неємія молиться і чекає. І проходить 4 місяці. Доволі немалий срок для того, знаєте, ну можна вже було подумати, Господи, я молюсь один місяць, немає відповіді. Другий місяць, третій місяць. Можливо, це не та справа, на яку хоче поставити мене Господь, але Неємія чекає. Він молиться, чекає, через 4 місяці ми бачимо, що Бог відчиняє перед ним двері через певні обставини. Він був виночерпієм, по суті, він був тим, хто куштував і тим самим перевіряв вино перед тим, як його пив цар. Він перевіряв, щоб цар був впевнений, що це вино не отруєне. Це була людина, яка була у дуже тісному, у близькому колі царя. Він був ближче до царя, ніж його там охоронці або командир армії. Це були люди, які дуже тісно спілкувались і знаходились перед лицем царя. І трохи віддаляючись у загальний контекст того часу, хочеться відзначити, що царів дуже часто усували саме способом отруєння. Їм підмішували у їжу або у вино отруту, щоб їх вбити. А тепер уявіть ситуацію від лиця царя. От є людина перед вами, яка має куштувати вино, щоб бути впевненим, що воно не отруєне. І ви дивитесь на цю людину, і вона виглядає якось не так, як раніше. Ця людина чимось засмучена, ця людина нервує. І які перші думки можуть у вас з'явитися? Перше, що приходить на думку, це те, що виночерпій може бути замішаний у змові проти царя. І саме через це він знаходиться, знаєте, ось в такому нервовому пригніченому стані. Тому після запитання царя до Неємії, чому ти сумний, Неємія що пише? Я дуже злякався. Він розуміє, чому цар це запитує. Ви знаєте, що в той час цієї підозри було вже достатньо для того, щоб цар засудив свого слугу до смертної кари. Дивіться, що відбувається далі. Неємія, він не починає виправдовуватись. Він дає чисто, він не став вигадувати, знаєте, ну, я там сьогодні прокинувся і мені погано, в мене щось болить, або якісь інші речі, які можна було б швиденько винайти або вигадати для того, щоб з себе зняти ось цю підозру. А тепер уявіть себе на місці Неємії. От після такого запитання, після такої підозри з боку царя, вам потрібно прояснити ситуацію, і ви кажете, ну, у мене на серці відновити зруйноване місто. І знаєте, ось ця заява, вона могла також інтерпретуватися як політичний або адміністративний переворот, за що також міг бути засуджений Неємія. Тобто Неємія знаходиться у максимально складній ситуації, яка залишає його буквально та без перебільшень на волосинці від смерті.
Уявіть, що ви знаходитесь в такій ситуації, ви побачите у цьому відповідь від Бога. Знаєте, дуже складно, але у цієї людини були дуже близькі стосунки з Богом. Складно дуже побачити в цьому відповідь від Бога, але подивіться, як діє Неємія, 4-й вірш. Помолившись до Бога Небесного, я сказав цареві. Це другий елемент, який нам відкриває даний текст. Дій з молитвою. Я не знаю, скільки часу було у Неємії, щоб дати відповідь цареві, але в нього була от буквально випрацьована оця звичка молитися. Звичка своєю свідомістю та серцем постійно звертатися до Бога. Я хотів би запитати вас, дорогі друзі, як часто ви ось так у такій складній ситуації звертаєтесь до Бога? Тоді, коли ви потрапляєте в обставини, де потрібна ваша особлива, точна та швидка дія. Коли ви потрапляєте в ситуацію, яка тисне на вас, яка вимагає багато від вас. Де ви шукаєте підтримку та допомогу? І знаєте, у Неємії молитва – це була найперша реакція. Він був людиною молитви. Протягом 4 місяців він молився, написано, перебував у молитві постійно, у молитві та пості. 4 місяці для нього це було питання номер 1. Він присвятив цьому всі свої сили. І як тільки цар поставив йому запитання, подивіться, Неємія виявляє справжню надію. Він перебуває у молитві. Неємія дуже глибоко і ясно усвідомлює, що все те, що він робить, абсолютно нічого не значитиме, якщо в цьому не буде Божої дії, Божої руки. Саме тому, щойно виникає будь-яка ситуація, Неємія відразу звертається до Бога. І ми бачимо, що Бог діє. Бог чудовим чином перевертає всю ситуацію на благо Неємії. Точно так у нашому житті, дорогі друзі, Бог нас закликає і дає нам відповідальність до того, щоб ми могли всього себе присвятити на Божу справу. І Бог хоче, щоб ми постійно відчували свою залежність від Нього. Бог просто нас посилає такі обставини, щоб ми могли зрозуміти, що ми залежимо від Бога. Що насправді це не ми щось робимо, це не наші сили, які звершують, але це молитва, це Божа дія в нашому житті. Це справжнє християнство і справжнє життя Божих дітей. І Неємія дуже добре демонструє це в своїй історії. Він молиться, Бог звершує дію, і він далі що робить? Він покладається на Бога. Це третій елемент, який ми бачимо – дій, покладаючись на Бога. Після того, як Бог буквально перевернув серце царя до Неємії, наступним кроком для Неємії було піти на те місце і подивитись, що треба зробити.
Ця подорож, вона була доволі складною. Це була тривала подорож, приблизна відстань, куди йому треба було дійти, десь 1500 кілометрів. Якщо ви будете їхати навіть на машині, то така подорож, вас точно стомить. Це займе дуже довгий час, але тоді не було машин. Йому треба було йти пішки, йти конями. Окрім того, що це займало чимало часу, ця подорож, вона була досить небезпечною. Саме з цієї причини цар дає Неємії військових начальників та вершників. Він дає йому охорону. Не написано, що Неємія десь просив у царя охорону, але Бог так перевернув серце царя, що він вирішив дати Неємії охорону. Очевидно, що це була досить небезпечна подорож. На дорозі могли бути розбійники, на дорозі могли бути просто вороги царя або вороги ізраїльського народу, які могли напасти на Неємію. І зауважте, що Неємія в усіх цих складних обставинах, він розуміє, що буде дуже складно, що це лише початок і далі дуже складний шлях, і він явно бачить, каже, доброзичливу Божу руку. Незважаючи на те, що це важко, небезпечно, складно, довго і так далі. Неємія знає, що його веде Господь. Він знає, що його Господь буде підкріплювати. Ми іноді схильні думати, що якщо нас веде Господь, то нам буде все дуже легко, дуже просто, без жодних труднощів, ускладнень, Господь буде сам вести, а нам тільки пройтись по цьому шляху. Але подивіться, ось приклад життя Божої людини, яка робить Божу справу. Чи легким був його шлях? Це риторичне питання. Якщо ви подивитесь на життя людей Божих, то цей шлях, він вузький, складний і тернистий. Про це казав потім Ісус Христос. Ось чому ми заперечуємо проповідь Євангелія благополуччя, в яку люди так хочуть вірити. Неємія був людиною, яка бачила Божу справу, яку йому потрібно зробити. І знаєте, у кожного з нас є своя зона відповідальності, є своя справа, є служіння, яким ми займаємось. Хтось виховує дітей, хтось навчається, працює, кожен знаходиться на своєму місці. Кожен з нас має певну зону відповідальності, яку ми повинні нести, але тут важна обмовка, покладаючись на Бога. Знову ж таки, це не означає, що буде легко, але це точно означає, що Господь завжди буде нас підтримувати. Він завжди буде нас направляти, і ми завжди будемо бачити Його руку в своєму житті. Неємія ясно бачить причину та слідство. Він каже, я все це отримав не тому, що я найкращий. Я отримав не тому, що я духовний такий правильний. Ні. Я це все отримав лише з однієї причини. Тому що доброзичлива рука мого Бога була наді мною.
Це позиція справжньої Божої дитини. Це позиція справжнього християнина, і це має бути наша з вами позиція. Коли ми вкладаємо усього себе, коли ми віддаємо усього себе, але в завершенні цієї справи ми всю славу віддаємо Богові. Тому що ми розуміємо, що скільки б ми не віддавали себе, скільки б Неємія у цій ситуації не віддавав себе, якби не Бог, нічого б не було зроблено. І в цьому є суть і унікальність християнського життя. І на кінець наших роздумів я пропоную зробити висновки, повторити те, про що ми казали, і зробити з цих елементів висновки для себе. Перший висновок – дій з чистою совістю. Приклад Неємії показує нам, що Божа справа, вона ніколи не виправдовує нечесні методи. Навіть коли ціль здається правильною, духовною і благородною, Бог не потребує нашої неправди, маніпуляції чи напівправди. Неємія міг приховати свій стан, міг діяти хитро, міг використати свою посаду для власних цілей, але він цього не робить. Він залишається чесним перед царем і чистим серцем перед Богом. Це важливий виклик для нас сьогодні. Ми часто схильні думати, що якщо це для Бога, то можна трішки обійти правила. Але Біблія показує інший шлях. Бог благословляє не лише правильну ціль, але й правильний шлях до неї. Другий висновок – дію молитві. Другий принцип, який ми бачимо в житті Неємії, це постійна глибока залежність від Бога через молитву. Неємія не просто молився один раз і пішов діяти, ні. Він молився місяцями, він постився, він чекав. І навіть у вирішальний момент, стоячи перед царем, він знову звертається до Бога в молитві. Це нагадує нам, що молитва – це не вступна частина перед справжніми діями. Молитва вже є частиною дії. Через молитву ми визнаємо, що без Бога навіть найкращі плани приречені. Справжнє служіння завжди народжується в молитві і підтримується молитвою. Якщо в нашому житті є багато активності, але мало молитви, це сигнал небезпеки. Бог хоче, щоб ми діяли, але діяли, стоячи на колінах перед Ним. І третій висновок – дій, покладаючись на Бога. Третій принцип – це повна довіра Богові в процесі дії. Коли Неємія отримує дозвіл і вирушає в дорогу, труднощі не зникають. Подорож небезпечна, попереду спротив, опір і загрози. Але Неємія чітко усвідомлює, усе, що відбувається, це не результат його здібностей, характеру чи лідерських якостей. Він говорить, це результат того, що доброзичлива рука Бога була наді мною. Це дуже важливий урок для нас. Божа присутність не означає відсутність проблем. Вона означає його супровід у проблемах. Коли ми довіряємо Богові, ми не завжди бачимо легкий шлях, але ми завжди будемо бачити Божу руку та Його підкріплення до нас. Нехай Господь нас у цьому благословить, будемо молитись.